Якщо б принтери були супергероями, Epson EcoTank L тридцять два шістдесят точно мав би власний плащ та маску, бо має кілька суперздібностей, про які сьогодні ми вам і розкажемо. Забудьте про ті дні, коли всім правили картриджі. Epson L тридцять два шістдесят має набагато краще рішення. Тут вбудована ес бе пе че з чорнильними резервуарами. Один раз заправив і друкуй без зупину. Що ми хочемо від принтера? Щоб він був універсальним. І ось тут Epson EcoTank L тридцять два шістдесят перетворюється на справжнього багатозадачного супергероя. Він може друкувати, копіювати та сканувати. Доручіть йому поповнити ваш фотоальбом деталізованими зображеннями. Для нього ця задача – справжня буденність. Epson L тридцять два шістдесят має ще одну суперздібність – бездротовий друк по Wi-Fi. А це значить, що ви можете відправляти документи на друк просто з телефону, планшета чи комп'ютера. Знаєте той момент, коли принтер починає гудіти, і вам здається, що він зараз вибухне? L тридцять два шістдесят не створює таких драматичних ситуацій. Завдяки екрану на передній панелі ви з легкістю можете виставити потрібні вам параметри. Пристрій запрацює так тихо, що можна подумати, наче він просто дивиться на папір і змушує його друкуватися силою думки. Нарешті, розмір має значення. Ви, мабуть, звикли до величезних громістких принтерів, які займають половину столу і ще трохи простору навколо. Забудьте про це. Epson L тридцять два шістдесят – це компактний стильний супергерой, який знайде собі місце навіть на найменшому робочому місці. Більш детально про Epson L тридцять два шістдесят можна дізнатися по посиланню під відео. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.